Друзі, всім привіт! Годинник від Sanda, модель 2125. Це новий годинник в нашому прекрасному широкому асортименті. Давайте подивимось на функцію цього годинника. Це годинник з водонепроникністю в 5 бар, можна купатися, плавати, але не на довгий час, не глибоко запірнати під воду. От, цей годинник має один електронний механізм з функцією підсвітки. Тут у нас є LED-підсвітка. Так, що маємо з функції в наявності? Це, по-перше, секундомер. Запускаємо, зупиняємо, збрасуємо. Наступне в нас це будильник. Щоб налаштувати будильник, можна от нажимати на кнопку старт, це ми увімкнемо будильник. Це функція, щоб робило звук ежегодинний. Це дві функції, оба функціонують. Отут знизу є позначення цих функцій. Так, далі найцікавіше, питаєте про налаштування часу. Це меню, от звичайне меню годинника. Далі у нас секундомер, далі у нас будильник, далі ми підходимо до налаштування часу. Кнопкою старт ми збрасуємо значення. Зараз ми налаштовуємо секунди. Потім, коли ви переходите до годин, буковка літера H позначає, що це 24 години відображення. Дивіться, тут у нас є. Коли ви пройдете цей круг налаштування, вам буде запропоновано 12 година відображення. Це AM, далі ми перейдемо за 12, це PM. Якщо ви бажаєте налаштувати, щоб 24 години було, проходите круг, коло до позначки H, все, налаштовуємо в 24 годинному форматі. Далі ми налаштовуємо хвилини, далі в нас тут місяць, далі в нас число і день. Все, наразі налаштування цього годинника закінчені. Годинник має пластиковий корпус, не мінеральне пластикове стекло і ремінець виповнений з каучуку.